Пів на десяту годину ранку, перед тим, як мала початися сесія міської ради, до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що нібито в одному з туалетів міської ради встановлено вибухівку. На місце події одразу ж прибула слідчо-оперативна група Ужгородського відділу поліції, патрульні поліцейські, швидка медична допомога, рятувальники, вибухотехніки, тобто всі служби відповідні. Було евакуйовано всіх людей з приміщення міської ради, всіх працівників, відвідувачів евакуювали, оцепили територію патрульні для того, щоб посторонні не могли підійти близько, щоб в разі чогось не потерпіли від вибуху.
Хвилин через двадцять пів години ми підемо і будемо працювати. Шановні депутати, реєструйте, будь ласка. Прошу проголосувати за основу. Я прошу бути всі залишатися на місцях, бути спокійними. Це у нас є такі недобросовісні громадяни, які телефонують знову і там про замінування в нашому приміщенні. Тому знаходимося в цьому приміщенні, приміщення оглянуто. Юрій, будь ласка, помовчіть. Всі е, е, мешканці, всі депутати, хто мав бажання сьогодні тут бути присутніми, заходили з е, наше приміщення через турнікет, тому нехай ще раз працівники М Н С перевірять, але ми всі працюємо, залишаємося у цьому приміщенні.
п'ятдесят один. шістсот тридцять дев'ять проти шістсот п'ятдесят.
Там сесія йде. Чому ви зараз не пускаєте? Ви що? Чим ви займаєтеся? Які слідчі дії йдуть? Чи як... Тоді виведіть всіх. Слідчі дії не можуть йти при тому, що йде сесія. Ні, пан прокурор. Ваше право. Та може, дивіться, людей не пускають. Чому? Виясніть, будь ласка, яка причина. Добре, але чому людей не пускають? Одних пустили, других не пускають. Що відбувається? Поясніть, прокоментуйте.
Із загального складу ради сьогодні присутні.
З них п'ять за фактами розкрадання майна.
В туалеті міської ради виявлена бойова граната. Значить, хвилиночку, хвилиночку. Всі покинути територію в обов'язковому порядку.
Цей предмет, схожий на гранату, експерти вибухотехніки вилучили і його відвезли для проведення експертизи. Наразі ми не можемо ніякі робити висновки, чи він був небезпечним, чи це просто був муляж. На ці запитання дасть відповідь експертиза.